Привіт всім! Я сподіваюся, що всі глядачі, які наштовхнулися на це відео, подивились оце іменно як перше, тому що я в ньому буду розказувати там про бекграунд, все важливе, що до чого на цьому каналі. От перше, що я хочу сказати, що цей канал має главну мету розповідати не тільки про біологію Кемпбелла як книгу. Я хочу, щоб ця книга, вона мала, щоб інформація в цій книгі була доступна українською, тому що в контексту останніх подій з 2014 року, навіть не говорячи про 2022, це просто мега важливо, і я сподіваюся, що це допоможе якби установити трішечки більше українського інтернету. От, зберігаючи українську мову, як я думаю, ви розумієте, ми зберігаємо і нашу культуру. Друга тема, що іменно та українська мова, про яку я тільки що говорила, в мене не дуже добра, як ви будете бачити у відео, яке я пощу. Це частково має такий бекграунд, що у мене українська не перша мова. От я її розмовляю все своє життя, але вона не перша. І тому у мене вокабуляр, скажімо, трішки менше, я думаю, чим у... Ну, не трішки, а він менше, <laughs> чим у середнього глядача цього каналу. Тому, будь ласка, якщо якісь ідуть питання, якісь ошибки з моєї сторони по мові, по всім тому ж вокабуляру, будь ласка, говоріть мені, я дуже буду рада по всім, якщо я буду покращувати свою українську із-за цього каналу. От у мене була ідея робити таке відео, коли я закінчила читати біологію Кемпбелла. Це було декілька місяців тому. От просто я читала її десь рок, цю книгу. Вона така велика, там десь 2000 сторінок. Та я просто розумію, що інформація в неї дуже корисна і дуже важлива для фундаментальних знань в медицині, в біології, навіть хімії трішечки, але як вони іноді подають, мені не подобається. Я навіть вірю в те, що якщо я могла б переструктурувати цю книгу, от так, як я це роблю у своїх відео, я б могла скоротити час на десь половину. От читати цю книгу не один рік, а півроку. І це достатньо нормально, як по-моєму. От просто тому я знімаю це відео частково, щоб знаєте, просто зробити реальністю ті ідеї, які я маю для переструктуровки цих розділів. Ну, я дуже сподіваюся, що вам ці відео теж будуть корисні, та ви зможете навчитися так же багато, як я, коли я читала цю книгу. Все. Ну, тоді побачимося в наступних відео. Я дуже сподіваюся, що ви їх будете дивитися. Та все, пока-пока.